Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні я даватиму відповіді на ваші запитання. Наша глядачка з ніком Міра Аргент пише: «Мій син кілька разів влаштовувався на роботу охоронцем. І в усіх відділах кадрів у трудовій книжці писали, що він охоронник. Я все життя знала, що українською охоронець, а охоронник більше подібне на кальку з російської охранник. Чи так це?» Це питання мені вже кілька разів ставили наші глядачі, тож відповідаю. Охоронець і охоронник – синоніми. Їхнє значення таке – той, хто охороняє, стереже когось або щось. Але кожне з цих слів має і свої відмінності. Людину, яка захищає закон, дбає про його дотримання, піклується про його непорушність, називають охоронцем. Наприклад, суддя і прокурор – охоронці закону. Ну, принаймні зобов'язані ними бути. Вони не охоронники. Так само того, хто дбає про небезпеку, захищає життя, наприклад, президента чи бізнесмена, називають охоронцем, російською «телохранитель». Згадайте фільм «Охоронець», головну роль у якому зіграла Уїтні Х'юстон. Так, назва фільму не «Охоронник», а «Охоронець», бо Френк Фармер дбав про безпеку лише зірки Рейчел Меррон. А того, хто стежить за порядком на якійсь території, називають охоронником, наприклад, охоронник складу. Ось і все. Насамкінець лише додам: шануйте себе, дбаючи про чистоту своєї мови.